Всім доброго ранку. Ну що, в мене, як завжди, все не як у людей. Значить, в будні дні я майже там пару днів щось було в мене, не робив, у вихідні навіть часу не було вам записати відео. Ну так, підвернулось, вона должна бути, робота була бути ще десь місяць тому. Ну, така непогана, так що прийшлось. Ну нічого, я думаю, і ви від мене трохи відпочили. Так що таке. Значить, ну і все як завжди, все разом. Значить, позвонив мене там, ну, скажімо так, найліпший кореш, друг, приятель. Каже, я йому давав теж сигарети. Він каже: "Набий мені штук 200". Я кажу: "Заплачу, все". Та ну, кажу, яке плачу? Стільки добра переробив, що, кажу йому, тисячі дві безкоштовно треба набивати, щоб хоч трохи віддячити, як мінімум. Так, ну і значить, до півночі ще сидів з п'ятниці на суботу, набивав вже йому 200 штук, набив, перебив усі гільзи. Містер Табака вже нема, топ гільзи там десь до 100 осталось трохи. І треба замовляти. Вирішив я замовляти Магнус 24 мм, бо кажуть ще, от я даже от цього блогера "Стройка табаководства у Харкові", да? Ще 3 роки тому відео у нього було. Значить, він казав, що <clears throat> мов, ну, він сам вирощує тютюн. <clears throat> Каже, у мене берлі дуже міцний, я <clears throat> купляю гільзи, щоб облегчити, я став 24 мм гільзи, каже, куплять, ну от Магнус. Він його рекламує, ну все ж таки. Ну, може бути, <clears throat> чому, ну, типу, вони легше стають? Тому що от у Мертабака 2 см було, ну, наче з ними попроще було. І от даже приятель я тоді на пробу давав, він каже, коричневые не понравились, білі, та, в білих більше понравились гільзи. То есть, ну, видимо, це 2,4, я думаю, буде якраз трохи, трохи злегшувати. Ну, мабуть, <coughs> хто легкі палить, то їм не дуже воно допоможе, але якось так. Так що, якось так. Так, ну що, набиваю першу партію лимона, ще не добиваю, ще є в мене він, лимон той.
Значить, дивіться, трохи я вчора. А, ну що по табаку? Дивіться, значить, шоколад той, що я понабивав, дуже міцним. Тільки просох в гільзах. Зараз нормальний, ну я починаю розмінати його нормально. Якщо нормально розм'ять, у мене просто, знаєте, як табу було, що розмінати <laughs> дуже нельзя після електрички, бо там пустота образується. Ну, після цієї машинки наче нормально. Нормальний. Міленіум я більш не пробував поки що. У мене осталось, спробую набити. А от той, що мішаний, я казав, міцний я мішав з чотирьома видами. Пам'ятаєте, там в мене трохи оставалось. Це, ви знаєте, я вчора штучок 10, по-моєму, набив. Дуже хороші. Такі аж вообще огонь. І якраз по міцності огонь. І по этому. І, ну, і такий присмак хороший. Після смак, ну, послевкусие тоже. Ну, хороші гільзи. Що от так. Подивимось. Надо буде ще попробувати. Може, все-таки він вместе полежав, Міленіум з міцним. Да трохи здружились. Може, горіч пропаде. Дивіться, по поводу, от мені людина писала, дякував про лайфхак. Я так розумію, що це, про що я казав, ну, підтримувати сигарету. Я так розумію. Значить, <laughs> як я тепер? Я от набивав 200 штук приятелям. У мене, якщо я сразу рычаг тянув, вони одна даже сломалась. Получается, сразу где-то приклинивает вот здесь. Сломалась, потом пару замялась. Тільки, ну, в конце просто поддерживайте, да и все. І бачите, і носик. В самому кінці краще піддержувати, щоб вона просто не впала. Спочатку не треба її піддержувати. Піддержувати. Що якось так. Так що, ну що, в принципі. А, набивати, значить. У той же вообще мелкий був. Я його і резав міцний, получается, мішаний, що я вчора я казав. І міцний різав, і той же ж мелкий був ще під електричку зроблений. І що я хочу сказати, навчився я трохи ще більше, скажімо так, руку набив. Це трошки перебив. Ну, таке, як коли. <clears throat> Значить, наповнять. Якщо от такой вже мелковатий, то даже просто достатньо. Я раніше отак двома пальцями потім всередину. По одному пальцю в края. Оце даже достатньо двох раз. І раз всередину. Не дуже всередину даже. І зверху так ото присипаю, щоб як підрівняти. Так, це погана гільза. Зам'ята. І воно, знаєте, якщо длинний і трошки влажнуватий, то потрібно по краях три рази. Ну, всередині все одно раз, ну, може бути, всередину трохи більше піджати.
Тут даже може вже і двох занадто. Бачите? Так що отак. А, ще я все хотів розказати таке. Знаєте, саме такий простий спосіб, як кажуть, якщо нема термометра, влагу зміряти, взяти, і щоб він відходив. Як от коли відходить, от змяв, він відходить, значить, він нормальний. Чесно скажу, я скільки так не робив, в мене завжди він відходить, але <laughs> навіть я чувствую руками, що зовсім інша влажність. Так що, ну, я не знаю. Так, ну давайте отак, поменше. Це може бути слабовато. Так що, ну, якось так. Б'ємо, знімаємо, подивимось сьогодні, що щось може в голову прийде, ще зніму. От бачите, все одно. Тобто, ну, ви зрозуміли, що підтримувати сигарету треба вже от десь в кінці її просто підтримувати, тому що якщо спочатку воно приклинить, вона у вас поламається. Все, на цьому буду я закінчувати. Всім дуже дякую за перегляди. Всього вам найкращого. До зустрічі!